Доброго дня, друзі! Запрошую вас пограти разом. Гра один багато. Впізнаємо квітку, називаємо в однині, потім називаємо в множині. Один багато. Перші квіти навесні. Крокус один, а багато крокуси. Нарцис один, а багато нарциси. Пролісок один, а багато проліски. Тюльпан один, а багато тюльпани. Гіацинт один, а багато гіацинти. Півонія одна, а багато півонії. Ірис. В народі ще називають півник. Ірис один, а багато іриси. Конвалія одна, а багато конвалії. Молодці! Тепер я пропоную пограти в гру четвертий зайвий. Ви вже знаєте, як виглядають квіти і їх назву. Тепер потрібно знайти зайву квітку. Вперед! Знайдіть зайву квітку і поясніть свою думку. Тюльпан, троянда, крокус, півонія. Яка квітка зайва? Троянда, молодці. Чому? Бо це літня квітка, а решта – це весняні квіти. Яка квітка зайва? Нарцис, конвалія, пролісок, ромашка. Вірно, ромашка, тому що це літня квітка. Айстра, ірис, конвалія, гіацинт. Молодці, вірно, айстра, бо це осіння квітка, а решта весняні квіти.
Крокус, жоржина, півонія, пролісок. Знову ви молодці, розумнички. Зайва буде жоржина, бо це осіння квітка, а решта весняні квіти. Ти молодець. До нових зустрічей!